Іноземець в лісі загубив. Якого періоду? Ні, ну, поняття немає. Три царських монетки. Оця також якась не наша. Погано видно. От ця штучка якась бронзова в зеленій патині. І компас отакий. Гарний компас. Я його помила, він мідний, в посрібленні. От такий. Шкода, що не зберігся отак класний експонат. Всім дякую за перегляд. До побачення.